Дивіться, що в мене є. Це lincplus T чотири. Це планшет. І, знаєте, таких планшетів вже ми доробили оглядів дуже багато. Але це планшет для європейського ринку, який я купив на Амазон точка де і ви знаєте, за скільки? За двісті вісім євро. І, чесно кажучи, за двісті вісім євро є одна, одна приколюха. Це ось такий стілус, який підтримує чотири тисячі дев'яносто шість нажать. Тобто ми можемо робити, і тут ще активні кнопки є. Ми зараз на розпаковці подивимося, потім, звісно, потестуємо. А, є один такий цікавий момент тут, знаєте що, вони дають не чохол, а дають ось таку накладку магнітну, але яку можна ставити, знаєте, як підставочку. Дуже зручно, дуже прикольно, він металевий, все класно, на розпаковці подивитись. Але це планшет за двісті вісім євро. Це бюджетний планшет для дизайнерів. одинадцятидюймовий, на MediaTek Helio джі дев'яносто дев'ять процесорі, на два ка ай пі ес екрані, дві тисячі на тисячу двісті роздільної здатності, на Android тринадцять, вісім на сто двадцять вісім. Тож, цікава пропозиція на каналі Технозон Україна. Поїхали. Ми з вами на Амазоні. Є фірмовий сайт, але він там коштує двісті п'ятдесят один євро, а тут він коштує двісті вісім, і тому ми, в принципі, тут і будемо дивитися. Ви ще подивитесь на нього на розпаковці, звісно, на тестах. Але що ми маємо? Ну, по-перше, маємо вісім плюс тринадцять камеру. Камери то таке, ви далі обговоримо. Великий екран дві тисячі на тисячу двісті ай пі ес, одинадцять дюймів, два ка ай пі ес, чотириста ніт яскравість. Це дуже добре, бо це в нас вже а, така собі яскравість прикольна. вісім тисяч сто міліампер батарея. Так, так, так. Що вони? А, вони навіть тут, вони навіть тут показують, як працювати з цим стілусом. Він активний. Дивіться. А, тобто, оп, там є кнопочки. Ну, зараз покажу, можна, можна а, малювати, можна стирати. Є нахили. Бачите, він підтримує нахили. А ну, давайте зупинимо. п'ять мілісекунд затримка і є нахили, кути нахилу. Так, тут навіть все, тут навіть все прикольніше. Wi-Fi п'ять, Bluetooth п'ять два, Type-C, Power Delivery три нуль, швидка зарядка, вісім на сто двадцять вісім і вісім тисяч сто міліампер батарея. А більш нічого не пишуть. А далі ми вже будемо тестувати як камеру, так і його, а, чесно кажучи, а, інші характеристики. Для мене досить цікавий. Давайте вже переходити, розпакуємо, а потім на тести. І чекаємо на висновки. Ну от смотрите, я його достав. Ну от дивіться, я його достав вже з коробки. Коробка сама, сама звичайна, біла, без жодних якихось моментів. А що в нас є у комплекті? Стілус. Активний стілус. Відразу показую. Дивіться, в нас є тут батареєчка чотири ей. Я такі досить, досить рідко зустрічаю. Чесно кажучи, перший раз, так, щоб я щось використовую на чотири ей. Так, сам по собі стілус активний, з кнопками. І, я не знаю, чи з рівнями натиску Скрепка є. Відразу беремо скрепку, розглядаємо планшет. Так як в нас є отвір для карток. Чи мікро сім, чи мікро ес ді, незрозуміло, будемо розбиратися, розбиратися далі. На самому планшеті чотири динаміки. Ось, будь ласка, чотири динаміки. Є в нас а, два мікрофона тут. І все. Тут є місце під док-станцію, під клавіатуру активну. І є тут качелька. Тут є регулятор гучності. І ось тут десь кнопка вімкнення. Так, є. А, я зараз увімкну, ви бачите покриття екрану. Трохи воно у нас таке з освітленням трохи погралося. Стілус працює, але то ми будемо вже, коли налаштуємо, будемо бачити. Тепер давайте покажу одну річ. Тут є ось така накладка, це не повноцінний чохол. Але знаєте, що це за накладка? Це магнітка. Якщо її прилепити, прилепити, то хрін її віддерете. Вона не віддирається ніяк. І сюди ще можна ось так стілус приробити. двадцятиватний ось такий зарядник швидкий. Ось такий в нас дріт Type-C на Type-C. Ну і все, більш нічого немає. Давайте так, зараз я пішов, його налаштовую, а ми з вами повернемось, коли я його налаштую, будемо вже робити огляд. Слухайте, ну саме з танчиків я почав е, тестування, бо танчики працюють шістдесят еф пі ес, е, безумовно, е, однаково в будь-яких умовах. Тут, якщо я заїжджаю там у дим, у якісь моменти, він навіть не гальмує, не збрасує, не збрасує еф пі ес. А ну давай, іди сюди, іди сюди. Ідеально працює. Давай я тобі. Ой, а я його ще приколупав. Слухайте, танчики просто ідеально, але мене зараз зільють. Ну що ж ти будеш робити? Дивіться, які кути огляду. Дивіться, які кути огляду. Все вийшло. А тепер давайте подивимося. А саме то, з чого я там е, трохи був у шоці з того, що немає в нас е, чохлу, а є ось така підставка, я вам поясню. Справа у тому, що ця підставка працює у такому варіанті. Дивіться, оп, і в нас вже ось таким чином можна поставити. А до того ж ви перегорнули його, оп, і у вас вже таким чином працює. Якщо казати про його переваги, то цей стілус, давайте з нього і почнемо. Стілус активний. Ну, ми бачимо, що він там регулюється. На світлому фоні ми можемо побачити, що він, бачите, наводить, активізує віконця, і в нас навіть є ось там, бачите, навіть є ось така крапочка, яка показує, де в нас зараз стілус, скажімо так, знаходиться. А тепер, так, він може, бачите, в нього кнопки різноманітні, вони активні, тобто це ми можемо стирати. Дивіться, ми можемо писати, при тому, що Це, ця, цей додаток, наприклад, підтримує натискання. То ми можемо писати там тонюсінькі, бачите, там є, і натискаючи, ви сильніше будете мати більш товстий, скажімо так, контур. Давайте трохи натискаємо на кнопку і можемо все затирати. Бачимо. Тобто це дуже круто. Ви можете підписувати документи, ви можете працювати з документами, ви можете робити все, що завгодно. Ось, дивіться, пишемо. Там тонкий в нас є, товстий. Він, він підтримує нахили. Це круто. Цей стілус, він працює. Ви можете навіть, а я ось, бачите, таку тонку-тонку, а о, нова в нас, так? Там, ви бачите, можна тонку-тонку, досить тонку писати лінію. Там. А можна натиснути сильніше, вона буде товстіша. Прикол. Бачите, зовсім, зовсім тонкі можна рисувати. І це все воно е, просто-напросто почуває натискання цього планшету. В принципі, це е, планшет, який я перший бачу у наявності з фірмовим таким, е, скажімо так, стілусом, але вони заради того, щоб зробити графічний планшет, пожертвували, ну, наприклад, е, частотою екрану. Бо тут шістдесятигерцова частота екрану, е, він не має ні дев'яносто, ні сто двадцять, але він досить яскравий. Дивіться, якщо ми підемо зараз у наше меню, ну, у шторку, то ви бачите, що в нас лише вісімнадцять відсотків. Якщо я поставлю максимальну яскравість, ви навіть прочитати нічого не зможете, бо тут надяскравий дисплей. За це дійсно велика подяка, бо дисплей для малювання – це дуже важлива річ. Якщо піти у екран, то ми бачимо, що у нас є Mira Vision для керування різноманітними ефектами кольоровими, адаптивна яскравість, звісно, є. Бачите, воно навіть наводить цим стілусом, і буде, буде видно, куди ви натиснете. Але немає зовсім регулювання фреймрейту. Stylus Pen можна вимикати, оцей, ну, поінтер називається, цей поінтер можна вимикати. Більше тут нічого цікавого. Про, про пристрій це T чотири U, T чотири європейська версія на Android тринадцять. А якщо говорити про якісь системні е, характеристики, то це в нас вісім гігабайт оперативної пам'яті на сто двадцять вісім сховища, Bluetooth п'ять два. До речі, ось цей, е, ось ця штукенція — це не е, сім-картка, це microSD-картка, тобто ви можете поширити сховище. А також процесор в нас MediaTek Helio джі дев'яносто дев'ять, ем те шістдесят сім вісімдесят дев'ять, шість ядер Cortex а п'ятдесят п'ять по два гігагерци, два ядра Cortex а сімдесят шість по два і два гігагерци, шестинанометровий, шістдесят чотири розряди. За прискорення відео у нас відповідає Mali джі п'ятдесят сім, не відео, а три ді графіки. І у нас роздільна здатність тисяча двісті, ну, дві тисячі на тисячу двісті.
Мережа в нас має коннект базовий чотириста тридцять три мегабіт на секунду, бо це Wi-Fi п'ять, і калькуль-, і акумулятор в нас вісім тисяч сто міліампер зі швидкою зарядкою. Так як температури немає, в нас немає сенсу проводити тротлінг-тест, і у кодеках є вс-, усі необхідні кодеки, окрім ей ві один. Хоча, а, бачите, я використовую його і для мультимедіа. Наприклад, в мене є Світ ТВ, обираємо телебачення, ось воно відтворюється.
Пачку грошей.
Давай зроб-, давайте зробимо великий екран. О, будь ласка. І в нас працює ай пі ті ві. Бездоганно просто. Дивіться, досить, досить гучний, хоча гучності могло б бути більше трошки. Мені не дуже подобається, що, е, хоча і чотири динаміки, бачите, все працює. Хоча і чотири динаміки, то вони трохи не такі гучні, як хотів би. А до того ж, тут є Netflix ейч ді, і, нам, наприклад, ви можете навіть у ютубчику постримити два ка, а, відосики. Будь ласка. Ось у нас е, Дика ріка працює. Качество, якість тисяча чотириста сорок шістдесят пі. Ідеально. При тому, я ж кажу, кути просто-напросто прикольні. І нічого не гальмує, не лагає. Дропів візуальних немає. Ви можете працювати тут з соціальними мережами, ви можете робити що завгодно. А в нас є розділення екрана. Ну, дехто питає, чи є таке... А, давайте відкриємо. Чи є таке у таких планшетах? Так, в нас є розділення екрана, тобто ви можете обрати два додатки і працювати у розділеному екрані. Також я тут використовую Ibis Paint X, Adobe Photoshop, Snapseed, і це завдяки ось цьому, скажімо так, смарт-пену, це дуже-дуже прикольно. Стосовно його потужності, Antutu Benchmark, ну, до речі, тут десять доторкань, десять доторкань, Antutu Benchmark показує чотириста тисяч чотириста сорок вісім балів. Цього достатньо навіть для якихось три ей іграшок. По тестах швидкості мережі, давайте ми з вами подивимось. Ми можемо сказати, що максимально, що ми при коннекті чотириста тридцять три при канальній швидкості отримували тут двісті п'ятдесят мегабіт. Ну, зараз ми зробимо декілька тестів, зараз сто сімдесят. Ми тестуємо на Wi-Fi п'ятому роутері, сто сімдесят на сто п'ятдесят. А також тут є камера. Ну, камера, звісно, у таких е, планшетах це, ну, одна назва. До того ж, в нас максимально, що ми можемо тут знімати два ка відео тридцять кадрів на секунду. Ось давайте, якщо ми перейдемо у відео, дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу чотириста сорок.
Максимально. І фото-фото в нас е, самий звичайнісінький, сама звичайнісінька камера, без додаткових якихось моментів, можемо там фронталку вмикати. Але ви зараз бачите фотографії, які я знімав на цей планшет. Нічого такого собі вони прикольного, не, він нічого суперового з собою не уявляє, але для планшету навіть непогано він працює, ну, непоган, непоганий фотоапарат у нас виходить. Саме, знаєте, просто пофотографувати документи і якісь, не знаю, приколи. Ну, не знаю, це не професійний фотик, і навіть на рівні смартфонів він не фотографує. Це я кажу, як є. Так, а це в нас вже паб. Давайте у пабзі ми з вами трохи зіграємо. Полетіли. Пролетаючи через хмарки, зазвичай, ну зараз немає хмарок, є такий туман собі, трохи малесенький. Зазвичай бувають на дуже слабких планшетах якісь гальмування. Тут ніяких гальмувань немає, він спокійно справляється з прорисовкою графіки. Давайте приземлимось, трохи побігаємо, пошмаляємо, і буде вже зрозуміло, для чого цей планшет підходить. Так, він підходить для іграшок, нормально підходить для іграшок. Звук, ано. Дуже зручно, що не, що чотири динаміка не закриває, не закривають руки, і можна грати і чути ваших супротивників. Давайте приземлимось кудись у приватний сектор. Так, нормально так собі дробовиків набрали, які у пабзі нафіг не потрібні. Ну давайте, нам просто постріляти потрібно. Так, а хто тут такий в нас дуже умний? Пішли, зільємось кудись дуже-дуже швидко. Опа, бігай, бігай. Та стій ти, блін, на місці. Все. Hasta la vista, baby. Так, вилазимо. Ну, вже можна зрозуміти, що для пабга він підходить дуже-дуже добре. Е, слухайте, воно дає нам виставити налаштування графіки високі і високу частоту обновлення, хоча е, такої частоти фактично в нас немає. А от Асфальт дев'ять дає нам виставити лише середнє налаштування графіки. Дуже гучно якось виходить. Е, давайте, поїхали. Поїздимо. Давайте. А ну, всім стояти. Та, блін. Всі все зрозуміли. О, єс! Нормально так собі пішло.
Давайте на цю дорогу. Слухайте, ну дуже прикольно. Гучно, яскраво, з добрими кутами, металевий, зручний. Е, чохол, звісно, це не чохол трошечки, це просто накладка. Але вона працююча, функціональна і досить непогана. А, що я можу сказати? За такі гроші в ньому є дуже прикольна перевага, це активний стилус. А, за активний стилус дійсно тут велика подяка. А у всьому іншому це звичайний планшет, досить якісний. І пішли з вами зробимо висновок. У якості висновків скажу, за двісті вісім євро з, з фірмовим стілусом, наприклад, якщо брати, в мене є Xiaomi Mi Pad шість, до нього стілус окремий тільки сотку стоїть. Ну, не сотку, зараз він стоїть, він стоїть в сотку, він коштував сотку на старті продажу, зараз він коштує сімдесят євро. Фірмовий стілус з чотири тисячі дев'яносто шість рівнями нажать, і він коштує, ну, уявіть собі, планшет там двісті сімдесят, плюс ще, наприклад, ця штукенця. Так, там Snap, тут Mediatek, але якщо ви чисто щось редагувати, рисувати, то це просто-напросто прикольний базовий планшет за двісті вісім. Купувати можна через ен пі Shopping, можна через друзів, а можна, якщо ви у Німеччині, будь ласка, купуємо. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. Ми рекомендуємо. На все добре.